Три елементи. Я хочу звернути увагу. По-перше, кожний журналіст, я тут вживаю це слово в дуже широкому значенні, не як, скажімо, вузький професіонал, але широко. Е, мусить бути свідомий своєї власної гідності. Хто він є. Як людина. Що він як людина щось собою представляє. І що він має дуже чітке поняття тих важливих духовних цінностей, які є питомі для людини, що знає, хто вона є. Другий момент – бути дуже свідомим, якого народу він є син. Я скажу вам <clears throat> з мого того досвіду, після Другої світової війни, коли наші представники України виступали, я кажу тут не ті режимові, але ті, що були е, на волі, ті, що жили е, в вільній, в вільному світі в тих сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках, про нас мали е, таке поняття, що от як, ви, як виступить українець, він буде говорити, він буде плакати, яке нам лихо діється. Ну, нема сумніву, що нам багато лиха діялося і було над чим плакати. Але люди не люблять плачу. Люди потребують, так само наші, ми, українці, як слухачі, чи читачі, чи глядачі всіх інших народів, хочуть радше бачити щось, що представляє собою поважну, добру, бажану майбутність. Але щоб це могти зробити, треба мати дуже добре поняття своєї минувшини. Чийого народу ми є діти, Бо ми є народу, діти народу, яка, який має довгу, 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 більш як тисячолітню історію, і багато в нас є чим пишатися, але це треба знати. І треба у свідомості того, хто ми є, виступати, не тільки плакати. А третя річ – це є, на яку я хотів вже би звернути увагу особливо, це проблема культури. Як було згадано в отих тим представленні мене, так мені складалося в житті, що мав я нагоду жити чи мусив жити в різних країнах, в Австрії, в Сполучених Штатах, в, Амер... в Італії. І одне, що на мене дуже зробило враження, хоча я не є професійний журналіст, я тільки, що так скажу, споживач е, журналістичного, інформативного е, працівника і праці його, і труду його, теж на що, що на мене зробило дуже велике враження, що люди, особи, журналісти, які втішалися дуже велич, такою високою пошаною в своїх народах, а навіть також і поза межами своїх країн, це були люди, які мали дуже високий рівень культури, особистої культури, знання також. І на це я дуже хочу звернути увагу, що оте, що було згадане, ми не, ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми, і над тим треба працювати. То не є щось, що саме від себе приходить, це є результат праці, праці над собою, до чого я дуже би сердечно хотів кожного з вас, кожного і кожного з вас заохотити, працювати над собою, старатися ушляхотнювати самого себе, старатися мати широке, глибоке знання.
Справді таке, що немає, можна б сказати, якихось границь, але яке і в часі, і в просторі дуже широке і глибоке. Так, щоби оте слово, яке ви скажете, а треба пам'ятати, я тут не буду цитувати святого Павла, не, не щоб заперечував, не дай Боже, але може за, тут зацитую слова Франка, щоб кожен знав, як много важить слово. Слово щось передає. Це не є тільки пустий звук, але те, що воно може, має передати, мусить бути повне змісту. І над тим кожний, хто є слуга слова, а ви є слугами слова, для загального блага, повинно кожне слово збуджувати щось дуже позитивного у слухача. Оце, що було сказане, будувати. Кожне слово повинно будувати, але щоби воно будувало, воно мусить мати дуже солідний ґрунт, добру основу, широку основу, глибоку основу, так, щоби оте, що ви кажете, в ньому, в тому слові звучала культура людства. Культура – це значить духовні надбання людства. Над тим треба працювати. І до чого я хотів би дуже-дуже вас заохотити працювати над собою, якщо ви хочете справді бути тими найкращими представниками своєї професії, не тільки професії в значенні зароб... заробітку, але професії як в значенні служіння народові, а навіть служіння людству. До чого хотів би я вас дуже-дуже заохотити. Дякую.